Я вірю, що можна за три місяці зробити так, що ви, коли це почнеться, зміни в країні, то через три місяці ви можете проснутися в зовсім новій країні. В країні наподобі як Соединені Штати. Як це зробити, це дуже просто. Береться, робиться базова конституція. Базова, проста, міні- мінімальна. Де просто йде, де описано розподілення обов'язків держави, що держава не має втручатися в справи громад, що громада зобов'язана собі обирати своїх начальників поліції, суддів, прокурорів, зобов'язані самі себе фінансувати, самі вирішують всі свої проблеми. При цьому держава не має права втручатися в їх справи і справи бізнесу. При тому всі закони, які були до цього прийняті по втручанню в бізнес, повністю скасовуються, і самі громади вправі в себе якось частково обмежувати бізнес. При тому, ну, і самі все це діло вирішують. І ця тут базова конституція приймається Верховною Радою, і через три місяці вона вже повністю вступає в силу. Тобто через три місяці ви проводите вибори, обираєте своїх начальників поліції, суддів, прокурорів, і у вас вже є нова конституція, нові начальники поліції, всі нове керівництво, і ви самі займаєтеся своїми проблем- проблемами. А держава має свій окремий податок два відсотки від руху грошей, п'ять відсотків мит, і спокійно собі займається далі обороною. Тобто нічого не відбувається. Навпаки, держава тут тільки отримує пряме фінансування оборони країни. При тому не розпиляє там всякі справи, які стосуються громад. Самі громади собі, якщо хочуть, докуповують П В О, вооружають свою тероборону, займаються всіми своїми проблемами, самі все це вирішують. У держави впадає бремя на це. Держава чисто ціленаправленно, у неї все йде на нашу оборону. Я вам запевняю, вона буде робити це краще. Армія отримує навіть пряме фінансування. Я вважаю, що треба давати кожному армійському підрозділу пряме фінансування, щоб він як е, просто заказував, що йому треба, на ті гроші, які йому виділено, він вирішував, яке йому треба озброєння. І він заказував його у того, хто йому його предоставить дешевше фактично. Так, може бути якісь злоупотреблення, але, вибачте, коли йде війна, ці, за ці злоупотреблення можна і отримати ще й смертну кару. Так, буде смертна кара. Вона ж буде вільне володіння зброєю. У нас йде війна, чому б у нас не може бути смертної кари? Тому такі справи практично не будуть відбуватися. Це все буде вирішено само собою, само по собі.